Життя дарує нам мить, коли ти час зрозуміть, хто ми для себе самі, хто ми для себе самі.
Вірне, непомітна я ріка, занесе з тобою на різні берега, як лелека в небесах, і доля нелегка заполонила наші серця. Вірне, непомітна я ріка, занесе з тобою на різні берега, як лелека в небесах, і доля нелегка заполонила наші серця. Тобі серце з тобою воно квітне, зранку по росі дорога віршем освіти, куди веде, аби не гірше, не гірше, іскри твоїх очах, воно мене ліче. Зведу зірки вгорі, вони тобі так личать. Нічний кошмар вночі оминає дім, я не так близько, але чути грім. Я не так далеко, щоб стати ніким. Говорим вслух, що не чую скрізь віки.
Так, що за хуйня?
Чи добіжимо до ріки скрізь сухі гілки? Скажи, скажи, скажи ні. Вірне, непомітна я ріка, занесе з тобою на різні берега, як лелека в небесах, і доля нелегка заполонила наші серця. Вірне, непомітна я ріка, занесе з тобою на різні берега, як лелека в небесах, і доля нелегка заполонила наші серця.
Добрий день. З вами все добре? Угу.
Так, чому в мене не працює TikTok? Зараз чекайте секунду.
Поганий час і за спиною мамина любов зігріє у страшні морози.
У мене щось на TikTok не запустилося. Зараз, зараз, зараз. Дайте я це все повключаю.
І накину капюшон чужих очей, на мені штани і куртка, пара бренду речей.
Всім привіт, якщо що. Зараз. Дайте мені розібратися одну хвилинку.
Я такий, який я був, життя старалось поламати.
Добре, давай зараз зайду.
Чужого не візьму, та за своє буду стояти, знов спираюсь на канати. У рідному залі у нього палки з коліс.
Хтось може чекнути, чи на TikTok в мене працює, чи не працює?
Я наб'юсь до сцени, з витонченим стилем, як у фільмі «Джентльмен».
Бо Twitch, бачу, двоє людей сидить. Але на TikTok я чогось не можу підключитися. Ну, зараз.
Поверни мені спокій, я з добрим серцем Цей світ жорстокий, моє рідне місто.
Зараз я сам чекну.
Поверни мені те, що я після себе на землі свої слова залишу.
Блін, я не дуже хочу, звісно, телегу запускати.
Спокій, я з добрим серцем.
Але вже що зробиш?
Цей світ жорстокий, моє рідне місто.
<clears throat>
Поверни мені те, що я після себе на землі свої слова залишу.
Yeah. Я знову вам напишу про усе, що непокоїть. Тримаю серце у долоні,
Друзі, хто зараз там на Twitch зайшов, можете мені написати, чи... Або ладно, я зараз сам перевірю.
я не сам сумніваюся, були свої плани.
Чекайте.
Знаю, з часом все проходить, горе залишає рани. Подзвони до мами, чуєш, подзвони, поки є час. Вона чекає голос твій та декілька привичних фраз. Добрий ранок, буває час.
Ні, підключення нестабільне. Буду зараз перезапускати.